Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі капот та бампер від Honda C R V. Випробуємо новий лак в роботі, як він себе покаже. Лак від торгової марки CarMen. CarMen Normal. Лак, затвердник. Це двошаровий лак, наноситься у два шари. Ну, в принципі, все. Зараз побачимо, як він працює. І о, база вже готова. Розбавляємо лак. Лак буду розбавляти по мірному стакану. Розбавляється два до одного. Розчинник не потрібно. Беру лак. Ми бачимо, лак прозорий. Додаємо затвердник. Перемішуємо. Ідемо красити. Наніс перший шар лаку. Зараз трохи провітрилось. Е, ну, десь десять хвилин почекаю і буду наносити другий. Закінчив фарбувати. Е, зараз пройшло вже десь десять хвилин після того, як наніс лак. Залишаю сохнути. Сохнути буде е, без сушки, так, е, само по собі. І завтра будемо його полірувати та здавати. Результат буде завтра. Ну так, на сьогодні розтікся непогано.
В мене в камері при фарбуванні двадцять градусів десь приблизно. Е, наноситься легко, розтікається легко. Всім привіт! Е, зараз ранок наступного дня. Е, прийшов подивитись, що з капотом. Е, ну, в принципі, все в порядку. Лак не сів, нічого не втягнуло. Е, він такий за ще не зовсім висох, тому що ще навіть шістнадцять годин не пройшло. Зараз його буду сушити інфрачервоною сушкою і потім буду полірувати. Е, тут є такі мусоринки впали. Їх відполірую. Бачите, да? Нагадаю, це був лак CarMen White Normal.